Доброго ранку, любі друзі! Я дуже рада всіх вас вітати. Сьогодні ми з вами продовжуємо говорити про землю і про її мешканців. Тож зручніше вмощуйтеся і уважно слухайте.
Перш за все, давайте пригадаємо, що це зараз з'явилося перед вами на екрані. Це глобус, правильно. Що означають на глобусі зелений та синій кольори? Зелений – це рівнини, а синій – це вода, так, моря і океани. Чи бачите ви, де розміщені позначки країн? Їх безліч на нашій планеті, усюди живуть люди. А ви знаєте країни якісь? А поки ви називаєте знайомі вам країни, я хочу прочитати вам вірш Петра Сиченко, який називається «Пісня про землю». Кольоровий м'яч, що літає між зірок, це твій рідний дім, де зробив ти перший крок. Він дає нам хліб, він у космосі кружля. Дивовижний м'яч – це одна на всіх земля. А тепер вам потрібно спробувати підібрати риму. Знаєте, що таке рима? Рима – це співзвучне закінчення у суміжних або близько розташованих словах. Тож починаємо. По стежках. Давайте спробуємо відшукати слово, яке буде співзвучним до слова стежках. Вишні. Мабуть, не підходить. Стіл. Теж щось не те. Слон. Ні. По доріжках. Так, по стежках, по доріжках побігли наші... Хто побіг? Давайте подивимося. Можливо, це жук? По стежках, по доріжках побігли наші жук. Ні. По стежках, по доріжках побігли наші ніжки. Так, ось воно. Раз, два, три, чотири. Сім? Ні. Три? Ні. П'ять. Так, раз, два, три, чотири, п'ять. Хто зуміє що зробити? Ловити рибу? Ні. Їсти? Ні. Хто зуміє наздогнать? Так, звичайно. А тепер давайте послухаємо увесь вірш і перевіримо, чи правильні рими ми підібрали. По стежках, по доріжках побігли наші ніжки. Раз, два, три, чотири, п'ять. Хто зуміє наздогнать?
А тепер давайте уважно розглянемо зображення, яке з'явилося перед вами на екрані. Ми бачимо дітей, правда? Хлопчики та дівчатка з довгим волоссям та коротким, з карими очима та блакитними, брюнети та блондини, хтось вищий, хтось нижчий, але всі вони дуже щасливі. Як гадаєте, чому вони щасливі? Бо всі вони діти планети Земля. Як ми можемо їх назвати? Якщо вони мешканці планети Земля, ми можемо їх назвати земляни. Як бачите, у дітей на зображенні є багато спільного, а ще є відмінності. Хоч всі діти мешкають на одній планеті, але всі в різних країнах. Як ми зрозуміли, що всі діти мешкають в різних країнах? За одягом, кольором шкіри і навіть за особливістю обличчя. Як бачите, всі ми діти Землі, всі ми однакові і в той же час різні, але всі ми щасливі, всі ми важливі. А тепер спробуйте скласти розповідь за малюнком. Уважно розгляньте малюнок і скажіть, що ви бачите. Чи є на малюнку діти? Чим займаються дорослі? Які види транспорту ви бачите на малюнкові? Чи бачите ви будинки? Які споруди, окрім будинків, є на малюнкові? А рослини є на малюнкові? Як гадаєте, який час доби зображено? А який настрій нам передає художник? Молодці, діти, впевнена, ви відмінно впоралися із завданнями.